Вітаю, друзі! Знов про книжки. Бачите, оце такий А4, поділений пополам, А5. Чотири формата А5. А було, було. А було десь на 100 з чим сторінок була книжка про оздоровлення дітей, про вирівнювання, повернення правильної ортопедії. Це сколіози, кіфози прибираємо. Іксоноги або ж кривоноги, косолапі, такі клишоногі діти прибираємо. Що треба, як для цього треба робити. А я давно дружу, і, мабуть, ще дружу з міським центром здоров'я. Зараз воно по-іншому називається. Там керує Отто Олександрович Стойка, нормальний такий молодий, ну, відносно молодий до мене. Він кандидат наук, займається теж ходьбою. От. А над ним ще був один начальник. І давай, давай, давай зробимо. Ну, я дав. І оце, уявляєте, що з цього зробили. Мілкий шрифт. Я б його не читав. Ну, кому цікаво, я вам можу це. У вас таке може бути. От вони взяли оце все, стисли в оце. І тут же нічого нема. За стовбуром, за деревом лісу не видно. А книжечка була про те, як вирівнювати дітям ноги. Я розкажу таку історію. Ми із сином Олександром там працювали в цьому дитячий сад, сад, школа, сад «Пролісок» в Дарниці на Бориспільській, там далі тільки вже пішла Харківська <laughs> область. От. І ми там такий досвід дали. Він у нас був, просто там нас підтримали дуже серйозно. І вирівнювали дітям осанку, спинку, ноги, все, плоскоступість, все, все перемогли. І це все було заложено у цій книжечці. Але вони зробили центр здоров'я, це медичне департамент охорони здоров'я Київської держадміністрації. Вони зробили отаке, ну куди йому, кому його покажеш? Спартачився. Але я нещодавно наткнувся, перебирав свої папери. Мабуть, я цю книгу відновлю. І вона буде доступна, я не знаю, чи батькам, чи вихователям дитячих оцих шкіл, садків і так далі. Ну це те, що треба людям. Так от, як же треба ходити, я хотів сказати на початку. Як треба ходити, щоб було. А вже такі запитання вже звучали сюди. Нам писали, що як треба ходити. Бо дійсно зараз дуже багато цих тренерів по кінезіології, по анатомії, по п'ятому, по десятому, а вони нічого ж не розуміють. Вони не знають руху.
Ну, далекі від цього. А я в цьому борщі варюся з 64-го року, уявляєте? Це ж уже щось можна навчитись, забути і ще раз навчити, і знову забути, і ще раз навчитись. Так от я з 64-го року, це вже 61 рік. Вже 61. Я цим займаюся. І я знов таки надибав у себе там в своїх речах, побачив, наткнувся на отаке, дивіться, я покажу вам. На отаке. Отаке називається «Відеоуроки Олександра Шимка». Це був у нас 2000 якийсь, не пам'ятаю, який рік, десь тут є. Тобто це вже багато, вже багато років. Так от я просто прочитаю, що воно таке, в які відеоуроки. Я коли був в Америці, то там дуже багато людей, ну такі трошки ходить, вже випускає диск, отакий диск, і продає. Продає там за $10. Це копійки, ну продає, ну потрошку накапає. Так там я не бачив, що було більше, ніж 10 хвилин на цьому диску, щоб була інформація. Ну, Шимко такий говорун, Шимко це я, що він не може вкластися в 10 хвилин, навіть в 20 не може. І тому тут, а давайте я прочитаю. Ходьба – найдавніший, простий, доступний і зрозумілий рух, якому приділяють мало уваги. Бо тут ніяких секретів немає. Прихильники колись дуже популярного бігу підтюпцем, біг трусой, вже понад 30 років тому на своїх суглобах відчули і зрозуміли, що біг не панацея, а навіть навпаки. Тобто не допомагає, не рятує. Останні десятиліття несподівано популярною стала ходьба, а найефективнішою для оздоровлення є спортивна, оце що називається шимхода, Шимко ходьба, шимхода. У країнах з високим рівнем життя і його тривалістю ходьба найбільш популярна. У Гонконзі, Таїланді та інших проводять щотижневі змагання зі спортивної ходьби на 2 км у корпораціях та фірмах, бо дослідили саме ротаційні рухи, це отакі скручування йде, таз, плечі, поперек, масаж тут, масаж там, підвищують розумову діяльність. Понад 30 мільйонів японців починають свій день або ж протягом дня займаються спортивною ходьбою. Логічним є і те, що верткі, кмітливі не лише азіати вже почали заробляти гроші на ходьбі. На сьогодні на інформаційному просторі досить багато відеоуроків, у яких навчають техніці ходьби. Зазвичай таких відео тривалість 10-25 хвилин, більше нема. Певною мірою це свідчить про рівень таких знань.
Якщо я знаю ходьбу, я можу 2 доби розказувати без перерв на сон. Шимко Олександр Мусійович, це я, заслужений тренер, тут так написано. Не спромігся вкластися у такий популярний відрізок часу і пропонує своє бачення на спортивну оздоровчу ходьбу. Вперше і єдиний раз в світі подана інформація про причинно-наслідкові зв'язки елементів спортивної ходьби, бачення техніки і методики тренування, як спорт, так і оздоровлення, ґрунтується на відомого з давніх давен законі краси і гармонії. Золотий перетин, золотий переріз, golden section. Це коефіцієнт красоти, це філософська категорія. Саме такий підхід дозволяє отримувати найкращий результат з найменшими витратами за мінімальний, за найменший, за короткий термін. Найголовнішим в авторській методі Шимка є не повернення здоров'я чи нормалізація маси тіла, тиску, рівня цукру, крові тощо. Це само собою зрозуміло. Це все повернеться назад. Тільки треба знати, як треба ходити. Мета оздоровлення ходьбою – пробудження, ніхто про це не говорить ніде ніколи в спорті, пробудження інтелектуальної складової, як найвищого ступеню здоров'я, написання віршів, складання пісень. Прикладів саме такого інтелектуально-розумового відновлення ходьбою достатньо і в Україні, і за її межами. Понад 20 країн мають оту мою книжку. На цьому DVD недостатньо інформації про методику тренування за індивідуальними ритмами. Тобто є ще індивідуальні ритми, про які я вам ще розкажу. Але дещо є у першому та другому файлі, отут. Готується до виходу спеціальне відео про вплив місяця, у якому буде викладена теорія і практичні рекомендації. Бажаю вам приємного перегляду відео, засвоєння красивого стилю ходьби і повернення себе на десятиліття назад. У юність. Сотні і тисячі і тисячі людей вже зробили таке до вас. І наостанок, ну, з повагою тут, Шимко з повагою. Зміст відео і послідовність перегляду отут, на цьому диску. Перше, крок урок. Це на телебаченні було спеціально зняли відео, якийсь там чи інтер, ну якийсь професійне. 22 хвилини. Загострення думки ходьбою. 93 хвилини. Це моя лекція, я десь там зустрічався ученим, дому вчених, не пам'ятаю. Техніка ходьби 32 хвилини. Хтось хотів мати Хтось хотів мати, як треба ходити. Я не буду розказувати тут. От воно тут, півгодини, 32 хвилини. Оця людина продивилась і може ще 100 разів дивитись, повторювати, не зрозуміти, і ще раз повернись. І ти підеш так, як треба, і ти будеш здорова чи будеш здоровим. Далі. Розминка 34 хвилини. Майстер-клас у Львові. Я створив в 58 містах 72 осередки моєї федерації ходьби. Оце відео 116 хвилин у Львові, 2 дні. Отут. Зона ночі, ну це взагалі зона ночі. Був такий талановитий журналіст, він десь я іноді зустрічаю в інтернеті, Олег Буренін. Тут про ритми, про сумісність, дуже цікаво, 27 хвилин. І вороги пенсійного фонду. Вороги пенсійного фонду, якщо ви хочете побачити цих ворогів, <laughs> я вас запрошую, середа, неділя, 10 годин, біля пам'ятника Шевченка. Оце вороги пенсійного фонду. Чому? По-перше, вони не ходять по лікарям, вони не ходять по аптекам, вони не купляють ніяких ліків. Це ж вороги. А пенсійний фонд вимушений їм платити пенсії, гроші. Мені якось сказали чиновники, кажуть, що ти займаєшся відпрацьованим матеріалом, ну цими ветеранами, пенсіонерами. Займись дітьми. Я кажу, добре, я дітей довів до пенсії, а потім що, їх викинути? Ні, любі друзі, ні, не так. Пенсіонери – це золотий фонд будь-якої нації, бо той досвід, який у них є, ті знання, які мають пенсіонери, їх треба передати, як це роблять в Японії чи у інших розвинутих країнах. Вони передають свої знання, щоб молодняк, який за ними йде, щоб вони не наступали на ті самі граблі. Тому я вам бажаю мати відеоурок ходьби від Олександра Шимка. До зустрічі!